Цього тижня над Україною пануватимуть різні циклони, які принесуть вологу погоду з помірними та невеликими дощами, подекуди сніг. Місцями на дорогах буде ожеледиця. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, п'ятого квітня, у середу, у західних областях помірний, на Житомирщині та Вінниччині значний мокрий сніг. На дорогах подекуди ожеледиця. На решті території країни очікуються дощі, місцями невеликі. Сухо буде лише у Сумській, Харківській та Луганській областях. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в цей день, то вночі на заході очікується від мінус одного до мінус трьох градусів морозу, на решті території вночі до плюс семи, а на південному сході до плюс дев'яти градусів вночі. Вдень же також холодніше всього буде на заході України, до плюс чотирьох градусів тепла, на решті території України до плюс дванадцяти тепла вдень, а на південному сході навіть до плюс сімнадцяти градусів. У Києві п'ятого квітня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом всього дня очікується дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура повітря коливатиметься в межах плюс чотири плюс дванадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!